Це що, обзор на гру Assassin's Creed Odyssey? Та ні, це ж ремонт вигнутого монітору від Samsung Odyssey G5. На екрані бачимо велику чорну полосу та тріщину від значного удару. Замінюємо дисплей. Знімаємо ніжку монітора та легко відкриваємо корпус. Від'єднуємо шлейфи матриці, підсвітки та плати керування. Час діставати новий дисплей. Він на 100% оригінальний. Тільки подивіться, як він упакований. А зараз моє улюблене – звуки розпаковки. Ну а майстер вже під'єднує шлейфи матриці та підсвітки, закриває кришку плати керування та робить первинну перевірку працездатності. Після цього можна зачиняти корпус монітору. Залишилося лише виконати останній етап, який проходить вся техніка після ремонту в нашому сервісному центрі – це тест прогін. Але ж як перевірити ігровий монітор? Звісно ж, що включити на ньому якусь гру. Ремонт виконали за 2 години, а вартість його ви бачите на екрані.